Це студія на сьомому телеканалі. Мене звати Наталія Костенко. Вітаю вас. У Польщі у президентському палаці затримали екс-міністра внутрішніх справ Польщі, його заступника. Аналітики стверджують, що затримання відбулося на тлі загострення боротьби між старим і новим урядовими таборами. Про цю подію і про те, чи дійсно в Польщі назріває внутрішня політична криза, говоримо сьогодні. Я вітаю гостя нашої студії. З нами Денис Яковлев, доктор політичних наук, професор. Пане Денисе, добрий вечір.
Добрий день.
Дякую вам, що ви сьогодні в нашій студії. Ну, перше моє питання, власне, вже пролунало, воно тривіальне. Чи вважаєте ці події в Польщі все ж таки політичними?
Так, я, по-перше, передусім хотів би, я вперше в новому році, зараз в цій прекрасній студії, в цій чудовій програмі, хотів би привітати, користуючись нагодою, всіх одеситів з Новим роком, з усіма святами, побажати щастя, здоров'я, успіхів в усьому, а головне усім нам, щоб цей рік став переможним і миру всім нам. Це найголовніше. Тепер, повертаючись до вашого питання стосовно подій, безперечно, я погоджуюсь, що ці події пов'язані саме зі зміною влади. І ми знаємо, що прийшов, хотів сказати, приходить, а він вже прийшов, новий уряд, незважаючи на певні обставини щодо затримки безпосередньо, да, цієї, так, так би мовити, інаугурації нового уряду і нового прем'єр-міністра, прийшов дуже досвідчений політик Туск, який отримав більшість в парламенті, який сформував уряд. І все, що зараз відбувається, абсолютно правильно кажуть експерти, це пов'язується з цією боротьбою між минулим і майбутнім. І взагалі оця метафора минуле-майбутнє, вона повністю буде визначати цей рік, цей новий рік, дві тисячі двадцять четвертий рік. Вибори. шістдесят чотири країни будуть проводити вибори. І ми бачимо, не всі вони, вони такі е, сталі консолідовані демократії, як Польща. І якщо вже в Польщі такі, е, ну я би так сказав, сьогодні це все-таки якби медіаскандали, да, скандали політичного гатунку, які не ставлять під сумнів там легітимність влади чи там незалежність, не дай Боже, країни. А що казати про такі країни, в яких саме будуть вибори? Ну, це і, звичайно, що не, окрім таких, як Сполучені Штати, Російська Федерація, це ще, наприклад, і Молдова, це ще, наприклад, і Мексика. Тому вибори до Європейського парламенту. Тут ми, ми знаємо, що ця кампанія вже стартувала. Отже, минуле і майбутнє.
Я хотів ще сказати, що напередодні Нового року на сайті Громадського вийшла стаття, присвячена новорічним привітанням президентів України. І в цій статті мені дуже було приємно, кажуть, що науковців не чують, не слухають наш голос, чують і слухають нас. Цитували нашу статтю з колегами, яку я опублікував ще декілька років тому назад, і ми якраз аналізували виступи президентів, новорічні звернення президентів України від Кравчука і до Зеленського. І я хочу сказати, що це протиставлення між минулим і майбутнім, це якраз і є характеристика всіх новорічних виступів президентів України. Дуже приємно, що журналісти це також читають, це високий, якісний рівень сучасної української журналістики. І оце між минулим і майбутнім, це якраз і буде визначати цей рік, тому що це рік виборчих кампаній, шістдесят чотири виборчі кампанії, які нас чекають.
А, ну, власне, ви вже а, зазначили, що вважаєте пана Туска майбутнім, так? Відповідно, пан а, Моравецький вже є минулим Польщі, якщо так можна зауважити, так? А до якої категорії ви тепер відносите пана Дуду?
Ще є Дуда, я тільки, тільки якраз хотів сказати. І це не ми з вами, це не наша позиція, це позиція е, польського суспільства, польського народу, які, які на виборах громадяни Польщі обрали саме, надали перевагу саме громадянській позиції, а не такій політичній силі, як право і справедливість. Стосовно оцих всіх перипетій, звичайно, що без, без потужної підтримки з боку президента Дуди, звичайно, що цих двох тижнів, напевно, що у «Права і справедливості», у Моравецького додаткових, якби, да, плюс два тижні ще не було б. Але це, знову ж таки, це внутрішня політична ситуація в Польщі. Стосовно, от мені хотілося б декілька слів сказати про це минуле і майбутнє. І, ви знаєте, от президент Зеленський, він встановив дуже гарні і, і е, справді не тільки ділові, а й дружні стосунки з більшістю лідерів демократичного світу сучасних. І от якраз на цьому прикладі відносин між Зеленським і Дудою, Зеленським і Туском, ми побачимо, це буде як лакмусовий папірець, чого нам очікувати від України, від президента Зеленського у майбутньому, у цьому році. Тому що от ці, якби такі, да, трикутник такий, бо усталені абсолютно, абсолютно прекрасні стосунки з Дудою, які, ну, були трохи, да, нам під, під кінець року, там були і забастовки і так далі, але, тим не менше, президент намагався бути над цією схваткою і шукати конструктив завжди, хоча й розумів, що вибори його політична партія, скоріш за все, не виграє. І от тут перед командою Зеленського, перед усіма нами, перед експертами, і, до речі, я вам дуже вдячний за таку тему, яку ви запропонували, і що ви мене запросили на цю тему, це ситуація в Польщі, тому що ми сьогодні всі, політологи, журналісти, експерти, українські політики, відповідальні українські державні діячі, маємо розуміти, що шістдесят чотири виборчі кампанії – це йде зміна еліт. Зміна, я не побоюсь цього слова, глобальна зміна еліт. І під час виборів, і під час виборчих кампаній може бути все, що завгодно статися. Це справжня турбулентність. А завдання наше – давати адекватні, раціональні рекомендації українській владі для того, щоб шукати взаємовигідне співробітництво. Ну, повертаючись до вашого питання, як з Туском, так і з Дудою. Тому що ще будуть вибори, і ми маємо грати вдовгу.
Ми трішки пізніше з вами поговоримо більш детально про те, що має Україна робити сьогодні, як вибудовувати нові стосунки з новою польською владою.
Так.
А зараз пропоную все ж таки повернутися до ситуації з затриманими в Польщі представниками, екс-представниками внутрішніх справ. Затриманий колишній міністр внутрішніх справ Польщі Маріуш Камінський оголосив голодування. Про це стало відомо вже сьогодні. Пропоную разом послухати, що він каже про своє затримання.
Я заявляю, що розглядаю своє засудження за боротьбу з корупцією та вчинення незаконних дій щодо позбавлення мене депутатського мандата як акт політичної помсти. Тому я, як політв'язень, з першого дня ув'язнення розпочинаю голодування. Я вимагаю негайного звільнення з в'язниці всіх членів колишнього керівництва Центрального антикорупційного бюро, на яких поширюється акт про помилування, виданий у дві тисячі п'ятнадцятому році президентом Республіки Польща.
Нагадаю, що у дві тисячі п'ятнадцятому році Камінський та Вонсіка засудили до трьох років позбавлення волі за звинуваченням у перевищенні е, повноважень. Того ж року Анджей Дуда помилував їх. А у дві тисячі двадцять третьому році Верховний суд скасував рішення та направив справу на новий розгляд. Наприкінці грудня суд засудив політиків до двох років позбавлення волі. А як ви вважаєте, повертаючись до пана Дуди, а, враховуючи ті обставини, що ці а, двоє громадян Польщі так перебували саме в президентському палаці, ми розуміємо, що вони певною мірою знаходилися про, під протекцією пана Дуди і за повідомленнями польських ЗМІ вивозили їх саме у час відсутності Анджея Дуди у приміщенні, так?
В президентському палаці.
Чи втрутиться пан Дуда?
Ви знаєте, тут вже справа не тільки в високоповажному панові Дуді, але хотів би сказати, що сьогодні повністю, якби така футбольна термінологія, повністю м'яч на боці команди, яку привів до влади Туск, а привів до влади Туск, тому що він отримав повністю мандат довіри від польського народу. І знаючи особисті якості Пана Туска можна стверджувати, що це така людина, яка не тільки піде до кінця, тобто проявить характер і волю, якщо він вже вирішив це питання довести до кінця. Ну, до речі, колишня е- підлегла заарештованих, вона, до речі, сказала, нинішня там міністерка, вона сказала, що ну хай голодують, це ж питання таке, в нас демократична країна, хай, хай вони голодують, це повне їх, їхнє право. І тому, знаючи пана Дуду, пана Туска і його поведінку і під час грецької кризи, і під час різних криз, коли він, він справді потужний політик європейського гатунку, європейського масштабу. І він вирішував багато кризових питань на його долю, не тільки пов'язаних з Польщею, а пов'язаних із долею Європейської Ради, Європейського Союзу в цілому. І хочу сказати, що це вольова особа, яка буде завжди знаходити нестандартні рішення в будь-якій ситуації. І тому якраз враховуючи, що сьогодні сила, легітимність, там, право на його боці, він якби, да, він вдруге увійшов в цю річку, він вдруге увійшов в цю воду. І тому він точно знає, що йому робити в будь-якій ситуації. Тут непродуманих кроків нам не слід якраз очікувати якихось несподіванок. Інша справа, що от я би хотів ще зазначити, що не тільки тепер від президента буде, президента Зеленського буде, буде залежати двосторонні зв'язки із Туском. А враховуючи такий потужний бекграунд нинішнього прем'єр-міністра Польщі, потужний бекграунд, що він, ну, і Народна партія, вони входять, а від України ми всі знаємо, хто, у кого, у кого найбільша співпраця з Народною партією з українських політичних сил. І тому без, без, безперечно, тут головне, щоб всередині країни була стабільність, була конструктивна співпраця, і щоб всі наші політичні лідери, як влада, так і опозиція, працювали на єдину мету – це забезпечення перемоги в Україні, забезпечення миру. А те, що цей, от ці події, вони будуть мати вплив і на українську політику, це безперечно, без жодного сумніву.
Ну, дивіться, давайте вже трішечки розів'ємо цю тему. Так, ми бачили наприкінці року і продовжується, на жаль, блокування на пунктах перепуску на польсько-українському кордоні. Естеблішмент український політичний зробив багато в цьому напрямку на всіх рівнях, від, власне, тих, хто перекривав кордони, так, представників перевізних компаній Польщі, до рівня Європейського Союзу намагаються наші політики, наш уряд вирішити це питання. Нещодавно була заява офіційна про те, що Україна зробила все, про що було домовлено з Польщею для того, щоб кордони були розблоковані. На жаль, на сьогодні, якщо я не помиляюся, розблокованим є один пункт перетину польсько-українського кордону, інші чотири залишаються заблокованими. А тоді в цій промові я чула таку тезу про те, що все, Україна зробила все, що від неї очікували на даному етапі для розблокування, але і сьогодні цього не відбувається. Чому? Не допрацювали ми, Чи е, не хочуть так швидко вирішувати проблему пан Туск?
Так, ну, Моя позиція полягає в тому, що, скоріш за все, це питання буде найближчим часом вирішено. Е, вже заяви лунають і з польського боку, що ці перевізники, вони не проти України, а проти якихось там мафіозних структур, проти непрозорих правил перетину кордону, які е, постійно змінюються на користь одних е, перевізників там і проти інших і так далі. Тобто так само і у нас, до речі, так само і в Україні на одному з ефірів е, мені довелось, довелось чути таку позицію, що одні політичні сили в Україні звинувачують е, е, якби попередників, стару польську владу, а інші політики, інші політичні сили звинувачують вже, і звинувачення ми чуємо на адресу е, Туска і його уряду. Мені здається, що от зараз ще треба нам трохи дати часу для того, щоб наші польські колеги, наші польські партнери, партнери остаточно вирішили, вирішили ці, ці питання. А
Зараз ми поговоримо, власне, про те, скільки часу може їм на це знадобитися. Ми приєднуємо до нашого ефіру ще одного спікера. З нами на прямому зв'язку Олексій Буряченко, політолог. Пане Олексію, вітаю вас.
Вітаю вас, радий бачити та чути. Традиційно вітаю всіх наших шановних глядачів.
Дуже дякую. Також навзаєм раді вас бачити і чути. Дякую, що ви з нами в цьому ефірі. А як оцінюєте події останніх декількох днів, які відбулися в Польщі? Ну, зокрема, я, звісно, маю на увазі арешт колишнього міністра внутрішніх справ Польщі Маріуша Камінського.
Ну, що тут скажеш? В Польщі продовжується політичне протистояння, так би мовити, з новою силою. Шукають винних у, у політичній, в тому числі, дестабілізації. Зараз Туск прийшов до влади і, звичайно, враховуючи його, скажімо так, політичний досвід як в Польщі, так і на Європейському Союзі, звичайно, він зараз буде перехоплювати ініціативу в Дуди. І я думаю, що от ваш гість щойно сказав в студії дуже правильну річ, що нашим польським друзям потрібен час для того, щоб стабілізувати своє політичне становище насправді, тому що, ну, але тут є позитив. Є позитив. Позитив в чому? В тому, що в Польщі хоча б вибори відбулися в тому році, на відміну від величезної кількості виборів, які нас очікують вже в цьому році, да, серед країн Європейського Союзу, і в Євросоюз, і в Російській Федерації. Ну і, звичайно, перш за все нас цікавить вибори в Сполучених Штатах.
От, з Польщею нам потрібно, звичайно ж, налагоджувати контакт без рожевих окулярів, як це було раніше, розуміючи, що, на превеликий жаль, як там, да, business as usual залишається, на превеликий жаль, домінуючою позицією з частини бізнесу, перевізники, сільгоспвиробники польські. І, ну, потрібно враховувати ці аспекти, вибудовувати політику нашу спільну, враховуючи всі ці позиції. Адже насправді, я думаю, що тільки спільна позиція з Польщею, да, України з Польщею, дозволить нам стати дійсно єдиним цілим і дуже потужним гравцем на європейському ринку, і політичному, і економічному. Адже погодьтесь, якщо ми погодимо квоти, якщо ми погодимо між собою ринок сільськогосподарський, експортний, то, так би мовити, я думаю, ми всі будемо від цього в виграші. А от навпаки, якщо ми з Польщею будемо, і перш за все це полякам потрібно, звичайно, пояснити, розказувати, хто кого демпінгує на яких ринках, то ні до чого гарного це не президент ні для України, ні для Польщі, яка, до речі, в тому числі, по-перше, отримує збитки від цієї політики деструктивної, а по-друге, вона ще може нарватися на відповідні санкції з Європейського Союзу. І навіть більше того, в рамках фінансування з Єврокомісії вона може не дорахуватися декількох мільярдів євро, які можуть, можуть за рахунок санкцій їй бути замороженими. Тому, да, складно буде, але, ну, насправді, я думаю, що нам все одно потрібно йти на, на діалог з Польщею, а Польщі все одно прийдеться йти на діалог з нами. Це і з економічної позиції, і з політичної. Ну і не забувайте, якщо дійсно голоса в Європарламенті, я думаю, що Україна так чи інакше там опиниться найближчим часом, наші об'єднаються голоса з Польщею і країнами Балтії, то це може мати блокуючий пакет в принципі. Чи цікаво це польській стороні, чи цікаво це нам? Та, звичайно ж, цікаво, тому що це і формування спільної політики великий вплив, і формування на економічну політику в цілому Європейського Союзу. Тому, да, роботи буде багато в цьому і наступному році, але її потрібно робити. Ніхто за нас її насправді не зробить.
Пане Олексію, от скажіть, будь ласка, як ви вважаєте, чи в цю ситуацію зараз, яка відбувається в Польщі, ну, щодо арешту Маріуша Камінського, його заступника, втрутиться пан Дуда, враховуючи, по-перше, що ці е, два політика були затримані в президентському палаці, що вони є представниками політичної партії, з якої вийшов і пан Дуда, тепер ця партія є опозиційною. А, ну і враховуючи те, що якщо е, зі з боку пана Дуди не буде ніяких дій, то а, ну, а, власне, поляки розуміють, що Туск дещо вже сильніший, а це тільки початок його роботи його уряду. А з іншого боку, ми ще й бачимо протести поляків, так? А, і якщо пан Дуда, наприклад, відреагує і досить а, жорстко, це теж не буде на, ні, на його користь. Як ви вважаєте, як йому вийти з цієї ситуації?
Ну, складне запитання і гарне запитання одночасно. Те, що Дуда вже відчуває силу, ну, в принципі, я це вже сказав на початку ефіру. І, звичайно, його сила буде тільки з часом збільшуватись. Ну, от, я, з Туск, я перепрошую, да? От, а позиції Дуди, оскільки, да, зараз його партія опозиційна, будуть дещо зміщуватись. От, але це виключно, виключно польська історія. От на чому я хочу заакцентувати увагу. В нас близькі стосунки, насправді, міжурядові, горизонтальні, да, між урядом України та урядом Польщі, причому урядом Туска. Вони багато роблять разом з Єврокомісією, щоб розблокувати, да, експортні потоки в Європейський Союз. А з тим самим Дудою дуже гарні відносини в нашого президента. Тому я б не робив якісь політичні ставки, тому що це може мати деструктивний характер для України. Ми маємо спілкуватися з Польщею як з державою і одночасно конструктивно і з президентом, і з прем'єр-міністром. А відносно цього затримання, да, дивіться, там може бути юридична казуїстика серйозна, і я не думаю, в мене недостатньо юридичних знань систем в Польщі. Якби це було в Україні, це одне питання. В Польщі мені важко сказати, оскільки цих людей помилували спочатку рішенням президента, якщо не помиляюсь, того ж Дуди, а тепер Верховний суд відмінив відповідне рішення. Я не знаю, може, може, припустимо, законодавство їхнє передбачає, що Дуда ще раз може втрати, втрутитися як президент і ще раз, відповідно, помилувати цих людей, тоді юридичне питання до них знімуться. А, а, ну, або, можливо, це не передбачено в них законодавством. Тут потрібно, я думаю, все ж таки розібратися з юридичної точки зору, перш за все, це краще в самих поляків запитати, як коректно можна виходити з цієї колізійної ситуації.
Ну і ще одне складне запитання. Власне, ви підтвердили справедливість слів Дениса Яковлева, який сьогодні присутній в нашій студії, про те, що нашим польським друзям для врегулювання політичної ситуації, її стабілізації потрібен певний час. Як ви вважаєте, наскільки тривалим може бути цей процес?
Я глибоко переконаний, я повторюся трішки під іншим кутом свою точку зору, да, що хоча нам важко було з поляками в році двадцять третьому, да, в виборчому році, нам важко з ними і зараз, і нам важко з ними буде в двадцять четвертому. Да, давайте бути реалістами. Я хочу, щоб двадцять четвертий рік для нас був роком реалізму, а не роком рожевих поні та окулярів. Да? Ну, от. Нам не буде просто з поляками, але враховуючи ту політичну турбулентність, яка буде в році двадцять четвертому глобально, то поляки, звичайно, можуть стати нашою опорою і дійсно нашим найближчим і найпотужнішим партнером в тому, щоб дійсно встояти. Тому що, ну, будуть, будуть не, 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 ті слова будуть не подобатись деяких політиків і європейських цього року, і зі Сполучених Штатів. Багато хто захоче розігрувати на українську карту, карту замороження конфлікту, на карту підігравання ворогу. І ми до цих речей маємо відноситися дуже тверезо і дуже прагматично. І якщо поляки будуть, як і раніше, на нашій стороні, то я думаю, що ми спільно пройдемо це випробування і тільки зміцнимо нашу дружбу та партнерство на майбутнє.
Пане Олексію, дуже дякую вам за відповіді на мої питання, за вашу онлайн-присутність в студії в цьому ефірі і за час, який ви нам приділили. Нагадаю, з нами на прямому зв'язку був Олексій Буряченко, політолог. Повертаємося у студію. Якщо ви не проти, пане Денисе, будемо підбивати підсумки нашого ефіру. А, ну, скажіть, будь ласка, якщо я не помиляюся, можливо, ви мене виправите, я зараз спостерігаю тишу з боку українського політикуму, з боку а, Офісу президента і, власне, самого президента щодо реакції на події в Польщі.
Так.
Як ви вважаєте, а наскільки ця позиція є наразі правильною, вивіреною і чи варто дотримуватися її до кінця а, кризи а, в польській політиці?
Я думаю, що те, що ми дійсно сьогодні мало чуємо про це, це дуже гарна ознака. Тому що правильно абсолютно пан Олексій сказав, напевно, що в Києві так само холодно, може навіть холодніше, ніж, ніж у нас, судячи з його вигляду. Але це час реалізму. І ми сьогодні, знаходячись між минулим і майбутнім, ми знаходимося також між тим, до чого ми звикли, Е, вибачте, це не закид там на користь чи проти мас-медіа, але є таке вислів. Вчора президент Зеленський виступав в Вільнюсі, і я почув, як він сказав, що він в медіа чує постійно щось. Каже, медіа порядок денний нам постійно про щось каже, що той не буде нам давати допомогу, та країна нас підводить, там, там проблеми, там проблеми. Але він каже, я, спілкуючись з ними, я цього не бачу. Спілкуючись з лідерами західних демократій, спілкуючись з лідерами демократичної коаліції, яко, яка сформувалась навколо України. Так от нам потрібно так само розрізняти медіапорядок денний, десь маніпулятивний, а десь абсолютно оці рожеві окуляри, абсолютно правильно було сказано, десь він, який далекий від реальності, намагається сконструювати штучну реальність. І отой порядок денний, який ми всі знаємо, повністю, який залежить від ситуації на фронті. Повністю. І тут у нас багато є питань, тому що війна – це потім буде романтика, потім, потім будуть фільми, потім буде і так далі. А це справа, яку ми маємо з реальністю. Тому нам потрібно менше, можливо, чути і слухати, що стосується мас-медіа, медіа порядку денного, і більше розуміти, що тиша в медіа означає роботу потужну з реальністю. А що стосується реальності, це тільки фронт. І тому на цей рік нам дійсно потрібно дуже швидко реагувати на всі виборчі кампанії, на всі зміни, на всі трансформації, дуже швидко встановлювати нові контакти, шукати відповіді питання європейської інтеграції. Ми розуміємо, чому це питання поставили на паузу. Тому що ті політики, які відчувають, що вони вже йдуть, вони не хочуть сьогодні обіцяти е, того, що вони не можуть зробити. І це стосується, до речі, повністю, повною мірою і ситуації е, в польському політикумі. І ті політики, які сьогодні намагаються прийти, нам потрібно вже зараз з ними встановлювати контакти, встановлювати зв'язки. Я ще раз наголошую, що я не виключаю, що те, що сьогодні в українських мас-медіа йдеться про коаліційний уряд, це в тому числі і наслідок виборчої кампанії в Польщі, і в тому числі наслідок того, що Туск здобув е, переконливу потужну перемогу на цих виборах і зараз буде дійсно правити так, як він це вміє. Тому що чи захоче він, чи його амбіція полягає в тому, щоб стати е, тим, хто забезпечить перемогу України, це велике питання. Чи в нас буде потужний крок щодо євроатлантичної інтеграції? А якщо не буде цього кроку, то тоді буде, це буде означати, що буде зростати авторитет і вага військовослужбовців в Україні. Це буде означати, що буде з'являтись нова потужна сила, тому що політики мають забезпечити нам і європейську інтеграцію, і євроатлантичну інтеграцію. І тому всі ці можливі наслідки, можливі, е, можливі варіанти розвитку подій в майбутньому – це те, що нам дійсно предстоїть пережити в цьому році.
Будемо сподіватися, що ми і в цьому році пройдемо свій шлях як умога краще, так завдяки, зокрема, і нашим політикам. Пане Денисе, я дуже дякую вам за цей ефір. Дякую, що ви були сьогодні в нашій студії. Нагадаю, з нами був Денис Яковлев, доктор політичних наук, професор. А ефір для вас провела я, Наталія Костенко. Дякую, що дивитеся сьомий телеканал. Робіть таки надалі.